Болгарська народна казка «Лев та лисиця». Погано довелося леву на старості років. Йому вже не під силу було наздогнати здобич. Почав він повертатися з полювання ні з чим і голодним блукати лісом. Довго роздумував лев, як йому тепер прогодуватися, і вирішив допомогти собі хитрістю. Забрався він у свою печеру і заревів.
Брати і сестри, вовки, ведмеді, олені, зайці та лисиці. Приходьте прощатися зі мною. Настала моя остання година. Вмираю.
Повірили лісові звірі левові і потяглися один за одним до його печери. Там старий лев одним ударом валив їх на землю. Чимало довірливих звірів загинуло від його лапи. Нарешті прийшла до нього й лисиця, але в печеру не увійшла, а зупинилася біля входу. «Як ваше здоров'я, пане?» – спитала вона.
«Ой, – зітхнув лев, – мені дуже погано, не жилець я на цьому світі. Заходьте швидше, поки я не простягнув ноги».
«Дякую за запрошення, пане, але я не наважусь увійти до тебе».
«Чому?»
– здивувався лев. «Та ось дивлюся, сліди тих звірів, які приходили до тебе, тільки в печеру ведуть. Хто до тебе увійшов, назад не повернувся. Прощавай, пане». І хитра лисиця забралася і побігла по своїх справах.